Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми перед святою літургією відправили молебен до святого священномученика Христового Йосафата. Цього року ми обходимо в нашій католицькій церкві 400 років з дня його відходу до вічності святого Йосафата. 400 років – це така визначна дата. І тому на протязі цього цілого року ми молимося до святого Йосафата і просимо в нього всіх потрібних ласк, щоб він випросив в Господа Бога. Хто такий був святий Йосафат? Це була людина віри. Це був той, який засвідчив любов до Бога своєю вірою в щоденному своєму житті. Зазнав мученичої смерті, коли його вбили, мав всього 43 роки. Молодий, якому ще життя впереді, міг ще багато зробити для церкви, для свого народу, але вороги його вбили, відтявши йому голову. І ми цей рік молимось, дорогі браті і сестри, до святого Йосафата і в першу чергу просимо в нього, щоб він випросив в Господа Бога для нас такої сильної і великої віри, як він мав в своєму житті. Щоб він випросив для нас Бога тої ласки, щоб ми були вірні Богові так, як Він, і любили Бога так, як Він, і в майбутньому колись успадкували вічне життя в Царстві Божому. Цей рік, дорогі браті і сестри, молімося щоденно до святого Йосафата, перечитаємо його життя і просімо його, кожен з нас, сильно, свято і побожно, щоб він випросив для кожного з нас у Бога великої, сильної і живої віри в нашому житті. Те, що сьогодні так бракує нашому народові, цілому світові і кожному з нас. Бо десь колись ми думаємо, що ми маємо велику віру, але ми неправильно деколи розуміємо, що таке віра і що таке бути віруючою людиною. Для багатьох людей це тільки вірити, сказати так, я вірую в Бога. Для когось мати в серці, тільки в серці Бога. Для когось це тільки піти, посвятити воду і посвятити Пасху. В кожного своє розуміння віри і як я вірю в Господа Бога. Але Може, і кожна людина має своє право, але ми мусимо знати, що віра має свої правила, вона має свої закони, вона має свої якісь обмеження, має свої границі, які ми маємо знати, яких ми маємо дотримуватись, і те, що ми маємо уникати в нашому житті. Хтось хоче мати віру тільки на словах, але без діл, не творячи милосердя, не ходячи до церкви, не зберігаючи святого посту. І я маю віру. Але апостол Яків каже, що віра без діл є мертва. Рівно ж Христос в Євангелії гарно каже, але строго так: хто визнає мене перед людьми, того визнаю я перед Отцем моїм Небесним. Наша віра в Бога, правдива віра, вона потребує визнання перед людьми. А в сьогоднішній час це дуже є складно не раз, дорогі браття і сестри, визнати свою віру, сказати так, я є християнин, я цього і цього робити не буду, бо це мені забороняє моя свята віра. І рівно ж ми маємо визнавати свою віру, бо так бажає сам Господь Бог, який в Євангелії каже, тож нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. Тому, дорогі браті і сестри, ми мусимо свою віру визнавати своїми ділами і вчинками. Ми визнаємо віру тоді, коли ми робимо знак Святого Хреста гарно і побожно. Цей знак має дуже велику силу і значення в житті. Кажуть, що святому Янові Євангелистові одного разу подали чашу з отрутою, і цей святий випив, цей святий перехрестив цю чашу, випив, і йому нічого не сталося. Наша віра в Бога, якщо ми віруючі люди, то наше життя, дорогі браті і сестри, воно без сумніву буде проходити в молитві, вранішній, вечірній. Та людина буде брати собі, певно, і не кажу, що світські люди маєте багато праці вдома, на роботі і так далі, але молитва мусить бути в житті кожної людини. Це є визнання віри. Коли я зранку клякаю, прошу благословення Божого на день всіх потрібних ласк. Коли я вечором дякую Богові за прожитий день, за всі ласки і перепрошую за всі свої гріхи. Прошу Божого благословення на ніч. Це визнання моєї віри.
Не може віруюча людина йти зранку без молитви і ввечері лягати без молитви, не подякувавши за все Богові. Віруюча людина приміняє молитву тоді, коли бачить спокуси чи різні якісь нездорові ситуації в своєму житті. Так, вона не чекає, якось так станеться, чи якось буде, але вона каже: Боже, рятуй, Боже, спаси, Боже, допоможи, Господи, помилуй, найсвятіше серце Ісуса, допоможи, поблагослови, щоб я тут не зробив гріха, щоб я тут не накоїв якоїсь біди, нещастя, щоб я з кимось не посварився, щоб я не зробив якогось гріха в житті. Так, це робить віруюча людина, яка приміняє молитву для того, щоб не образити Господа Бога, яка не стидається ніколи помолитись в колі людей, яких би вона не була, навіть тих, які не моляться. Де б вона не була, вона знає, що вона має помолитись, прославити свого Отця, що на небі. Ми віру своєму визнаємо через християнське привітання, так? Визнаємо віру, дорогі браті і сестри, коли беремо участь у святих тайнах, тайні сповіді, тайні святого причастя, так, коли ми приймаємо ті святі тайни і за померших, чи за живих, чи за здоров'я, чи інших потребах намірні, так? Коли ми часто сповідаємося в потребі і живемо в ласті Божій, не живу роками в тяжкому грісі. Так, в червні зробив тяжкий гріх, а ще квітень, квітні буде піст, тоді посповідаюся. Людина, яка вірить в Бога і любить Бога, та людина, навіть якщо впавши в тяжкий гріх, вона, дорогі браті і сестри, при першій можливості спішить до сповіді, очищує свою душу, жаліє і знову живе в ласті Божій. А людина, для якої віра є поверхнева, я ще піду, колись там буде Пасха, перед Пасхою піду посповідаюся, і майже цілий рік може жити в тяжких гріхах. Це свідчення про те, що віра в тої людини є дуже поверхнева, або тої віри, можна сказати, що немає зовсім в її житті. Ми визнаємо віруюча людина, яка вірить в Бога, любить Бога. Та людина, дорогі браті і сестри, старається брати активну участь в житті своєї парафії. Так, скільки, говориться, потреба йти в хор, співати, хто вміє гарно, так, прославляти Бога своїм співом. Та людина старається брати участь в різних таких кружках, які є в церкві, в апостольстві, молитві, братстві святого Параману, в інших якихось набоженствах. Вона старається бути активною. Це не робить для когось, щоб хтось бачив, яка вона, але це робить, бо так засвідчує тим свою віру найперше Господу Богу. І рівно ж та людина дбає і про свою парафію, так, скільки раз, коли кажуть, треба щось зробити біля церкви, і десь не раз приходить так мало людей, хоч багато з тих, які могли би прийти, попрацювати біля церкви, щось там зробити, чи порядок, чи щось інше зробити, то людині або не хочеться, бо вона вважає це за непотрібне, або хтось інший роблять. Але це в якійсь мірі ми думаємо, що це є дрібниця, але це є теж визнання віри, коли я йду і біля Божого храму працюю і допомагаю. Це є визнання моєї віри. Віру людина та має, яка старається, дорогі браті і сестри, щоб поглиблювати свою віру в своєму житті, яка читає духовну літературу, Святе Письмо, так, яка орієнтується в Святому Письмі, в які є притчі, які є події і так далі, яка та людина, яка переплачує, наприклад, духовну літературу, та яка ділиться з іншими, каже, прочитай ту книжку, та книжка тобі принесе багато якоїсь користі в твоєму житті. Та людина, вона старається інших прихилити до віри, якось, щоб інші пізнали віру, щоб інші полюбили Бога. Вона заохочує інших до сповіді, до молитви, до святого причастя, до дев'ятниці, так? Християнин визнає свою віру, коли він старається, особливо в наших сім'ях, Визнання віри, дорогі браті і сестри, і засвідчуємо тим, що ми є віруючі, віримо в Бога, коли стараємося в наших сім'ях добре виховати своїх дітей, так, дати їм добрий приклад, наставити їх на добру дорогу, навчити їх молитви, навчити їх любити Бога, виконувати заповіді Божі. Так, але це найперше, ми можемо це зробити тільки власним прикладом свого життя. Нічого не зробиш, коли будеш жити так, а дітей навчати так. І тут якраз є важливо, коли ми самі живемо вірою, так, і наші діти чи наші внуки, вони бачать цей добрий приклад віри свого тата, своєї мами, так, а не так, як цей хлопець, який казав, мама каже, йдемо до церкви, а він каже, коли я буду такий вже дорослий, як тато, чому ти хочеш бути таким дорослим? Тому що тато не йде до церкви, я вже тоді, як буду дорослий, не буду ходити. Бачите, як є. Один приклад так, а другий так, і вже та дитина на такому роздоріжжі. А може так, а може ходити, може не ходити. А якщо би тато, мама двоє в неділю гарно вдягнулись і йшли до церкви, і та дитина бачила би цей приклад, і вона би цей приклад на все життя, він відклав би її житті, і вона би любила Бога. Християн визнає свою віру, коли ми любимо ближнього. Наші ближні, дорогі браті і сестри, є різними, так, з різними характерами, з різними поглядами, з різними баченнями. Вони є дуже різні, так, ми є всі різні. Але Христос каже любити свого ближнього і кожного ближнього, незважаючи, який він є, який в нього характер, який в нього погляд, який в нього бачення, маємо його любити. Це не є так нараз, в житті не є так просто і не є так легко. Це є важко. Так, бо ми хочемо, щоб всі думали так, як ми думаємо, мали такий погляд, як ми маємо на всі речі, так, були і грали під нашу дудочку так, як ми хотіли би. Але так не є завжди. Але Христос нас закликає любити всіх, кожного ближнього, так, кожного без винятку. І може навіть ту людину, яка нам спричинила біль, спричинила якусь проблему, якесь випробування чи якийсь хрест може. І ту людину ми маємо також любити. Це є визнання нашої віри, любити ближнього свого як себе самого. Так, люблю ближнього, це люблю Бога.
Каже Христос, так нас навчає Євангеліє. Визнаємо свою віру, дорогі браті і сестри, коли ми пам'ятаємо за свою родину. Так, коли діти пам'ятають про своїх батьків, особливо коли вони є в потребі, вони вже старшого віку. І коли не тільки десь раз на тиждень я перезвоню до своєї там мами чи бабусі, чи кого там, але коли я знаходжу час так їх провідати, їм послужити, їм допомогти, їм щось купити, бути часто біля них. Це є визнання моєї віри, це визнання віри, що я живу вірою, яка мені каже любити свого ближнього і йому допомагати. Коли ми молимося за померлих, це є визнання віри і дуже, дуже важливе визнання віри. Одного разу мене попросили посвятити пам'ятник, ми десь домовились нам на 6:00 чи на 5:30. Я чекаю, чекаю, півгодини пройшло, дзвоню до них. Вони кажуть мені, ми не можемо знайти нашу могилу. Не можемо знайти нашу могилу. Молоді люди, і вони не знають. А якщо б хоча б раз на місяць чи раз на тиждень був після неділі, ти зайшов і, наприклад, так, чи якусь неділю знайшов час, чи в свято. А так, ми потім знайшли ту могилу, правда, але так, бачите, як воно є. Коли ми молимося за померлих, коли ми приймаємо святі тайни в їхньому наміренні, не тільки коли ми, багато людей приходить на службу Божу, не посповідається за померших, не приймуть святе причастя, не раз пасивно і так вислухають цю службу Божу, яка користь тому померлому? Нараз люди приходять на похорон, цілий похорон говорять, бо там зустрілися, давно не бачились. А яка користь тому померлому з того, що ти прийшов на цей похорон? Жодної. Якби ти брав активну участь на похороні, відмовив вервицю, молитви, Отче наш, Богородице Діво, казав: Боже, рятуй ту душу, яка стала на суд до Тебе. Це моя віра. Я віруюча людина, я прийшов на похорон, я знаю, що зараз та душа стоїть на Божому суді, здає звіт свого життя. Відбувається найважливіша така подія, такий момент в житті тої людини, бо вирішується її вічність. Ми є всі грішними, так, і треба, я знаю, що я маю за ту людину молитись, маю просити: Боже, рятуй. А коли я пасивно прийшов, ля-ля-ля, поговорив собі, подивився, хто був, хто не був, не змовив жодної молитви. Це брак віри або це не є свідоцтво моєї віри і молитви за померших. Визнаємо свою віру, дорогі браті і сестри, коли робимо добрі діла в нашому житті. Як сьогоднішнє Святе Євангеліє каже, як Христос нагодував 5000 чоловіків двома хлібами, трьома рибами, так і сьогодні є багато тих людей, які потребують їжі, які потребують нашої підтримки і допомоги. І ми визнаємо свою віру, коли ми ділимося з ближнім те, що маємо, коли ми служимо ближньому і допомагаємо ближньому, так, в його потребі. Це є свідоцтво нашої віри. Християнин визнає свою віру, коли добре живе з усіма людьми, коли вміє простити, розп'явши свою гординю, так, коли ми живемо в мирі зі всіма. Навіть коли хтось і нам спричинив якесь зло, нас образив, обсудив, обмовив, але віруючий християнин, який має віру, він завжди вміє, дорогі браті і сестри, що зробити? Простити. Простити, не пам'ятати того зла. Навіть віруючий робить перший крок. Людина, яка має ту велику віру в Бога, вона завжди робить перший крок. Вона старається, щоб та ситуація, яка є, той конфлікт, щоб він не був таким довгим, щоб з того не користав диявол, а щоб чим скоріше помиритися з ближнім і помиритися з Господом Богом. Визнаємо свою віру, коли, дорогі браті і сестри, тоді, коли відважно переносимо терпіння, труднощі, переслідування, так. І тому, коли ми є вірні, коли виконуємо совісно свої обов'язки на роботі чи в іншому місці, це також є визнання нашої віри. Моя совість, так, мені нічого не закидає, бо все, що я робив, я робив сумлінно і гідно і достойно. Визнаємо віру, коли є вірність своїй подружній присязі, так, коли є відповідальність за свої слова, коли людина не розкидається своїми словами, а те вже було колись, тепер вже є щось інше. Коли не нарікає в терпіннях, коли молиться і довіряє Господу Богу. Тому просім, дорогі браті і сестри, за заступництво святого священномученика Йосафата, щоб він випросив, допомагав нам зростати вірі в Господа Бога і в любові до Бога, і в любові до ближнього. Перечитаємо собі життя святого Йосафата, і ми побачимо, що як він визнавав свою віру, як він, дорогі браті і сестри, молився, так, як він часто сповідався і щодня, служачи службу Божу, навіть як ще був братом, сповідався постійно, бо ніколи не хотів жити в грісі. Щоденне святе причастя, постійна молитва, так, як він розбудував той монастир, вкладаючи працю своїх рук, так, фізичну працю, як він дбав, дорогі браті і сестри, про те, щоб чим побільше людей пізнало віру в своєму житті, полюбили Бога. І ми так маємо старатися дбати, знаючи, що хтось ще й далекий від Бога, своєю молитвою, своїм добрим прикладом і своїм словом якось заохочувати людей до молитви, до сповіді. Як він вмів прощати, він поблагословив своїх вбивців, ті, які його вбили. Я не пригадую ті слова, які він сказав, чи Боже, не пам'ятай їм цього, чи Боже, прости їм. Але він після того, як йому розтяли голову, він підняв свою архірейську руку і поблагословив тих, які його вбили. Це знак прощення, це знак любові до ворогів, це те, що робив Христос в своєму житті. Тому, дорогі браті і сестри, молімося і просімо, щоб ми були люди великої віри, живої віри, і щоб ми прикладом свого життя, як Йосафат, свідчили про Бога в цьому світі і в нашому житті. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.